Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні ми подивимося таку тему, як фінанси. Що чекає ближчим часом, чи можете загадати собі період, можете загадати декілька періодів, да, щоб декілька варіантів було. І ми будемо дивитися, що в цей період вас буде чекати. Не загадуйте, звичайно, там на роки вперед, до півроку, там тиждень, місяць. Вибираєте варіант і загадуєте. Можете один вибрати варіант, можете декілька, можете ще для когось вибрати, для себе і для когось із рідних, близьких, кого вас цікавить. Також відео актуальне тоді, коли воно вам попалося. І який період для себе ви загадали. Вибирайте по камінчику три варіанти: зелений, синій та жовтий. І будемо дивитися. Відео буде недовге, коротеньке, так, в загальному такому варіанті. Якщо когось цікавить детально і особисто подивитися ваші фінанси чи будь-яку другу сферу, пишіть мені для особистої консультації, в описі будуть мої контакти. Вже, здається, колоду я добре перетасувала і можемо починати з першого варіанта, одинички і зелений варіант. Так, поїхали. Що вас чекає в загаданий вами період в фінансах? Ну тут, ви знаєте, ніби ви десь вкладалися і щось чекаєте вже якогось результату. Могли вкладати сили, могли прям і гроші вкладати, і вже чекаєте, коли воно дасть свої плоди. Але по сімірці пентаклів точно дасть плоди. Тільки, знаєте, треба потерпіти. Те, що дасть плоди, це факт. Ну, дивіться, щоб ви не наробили глупості, лишилося ще трошки почекати. Ще трошки почекати, а ви вже нервуєте, знаєте, ви вже хочете щось поміняти, ви вже хочете вирватися з якихось цих рамків очікування. Ви дуже багато, да? Тут пентаклі, пентаклі – це багато зусиль, це, знаєте, як поле перепахати. Ви багато вклали, залишилося зачекати трошки, але ви вже на грані, вам хочеться все кинути, да, там роботу кинути, якась задумка, да, відмовитися від ідеї, але насправді ще трошечки, да, у нас іде старший суд, страшний суд, ще трошечки лишилося, і ви отримуєте, дивіться, по рицарю пентаклів, ви отримуєте багато, не можете психанути і забрати мало, да, і йти кудись в другу сферу. Тому тут якби фінанси мають бути дуже хороші, гарні фінанси, стабільні, да. Проте, і зразу у нас тут ідуть і поради, що зачекайте, потерпіть, все буде так, як має бути. Не поріть гарячку. Зараз не час для великих змін. Почекайте, і все буде.
Так що ось такий перший варіант. Дивіться, на дні колоди ще, да? У нас башня. Не треба гарячкувати. Ви можете зруйнувати те, що ви так довго будували. Пишіть перший варіант, як ви відчули, про що я говорю, чи стосується це вас, чи відіграється, чи ви відчуваєте. І ми йдемо далі до двієчок і синього варіанту. Так, двієчки, що у вас буде в фінансах загаданий період вами? Умеренность. Так. Тут теж, да, по картам іде, що у вас якась ідея гукає, і ви вже на порозі того, щоб вийти за якісь межі, за якісь рамки. І ви відтягуєте час, да, ви балансуєте уміряність, ви переливаєте воду, ви думаєте, ви ще вагаєтесь, ще будуєте якісь плани, але ви вже сюди націлені, дивіться, погляди націлені сюди, до цієї уміряності. У вас якась ідея вже виникла, як заробити, куди вам іти, куди вам рухатися. Немає карт, які показують, да, що у вас будуть якісь такі великі кошти ближчим часом. Проте показують, що ви вже вибрали напрямок. І ви вже будете, дивіться, ви ризикуєте, ви йдете по ньому. І на дні у нас іде вісімка кубків. Ви вже готові йти до нових вершин. Тут гори, да? Ви йдете до нового. Тут у нас іде старший аркан шут, ви вже майже ризикнули. Тому тут по картах у вас ідуть зміни. Я не бачу тут фінансових, да, карт, які говорять, що от будуть у вас якісь кошти великі, але ви йдете до свого задоволення. Ви йдете до свого задоволення в будь-якому випадку. Зміни йдуть в вашому житті на краще. Вам лишилося ще трошки, да? Ще чуть-чуть. Ви поки переливаєте, ви поки плануєте, але оцей вже поклик ви відчуваєте і ви на нього йдете. Ну, хочу ще одну карту дістати для вас. Що вас чекає після цього ризику, після того, як ви підете за своїм покликом? Що вас чекає? Дивіться. <laughs> І нарешті ця карта, да? Можливо, ви тут виходите на роботу, трійка пентаклів. Можливо, ви от знайшли, куди ви хочете піти, або ви хочете поміняти сферу. Трійка пентаклів, ви підете до себе, ви підете до своєї професії, до своєї роботи, яка вам буде приносити вже перші плоди. Тому тут іде якраз у вас такий період змін, період такий перехідний, я на нього попала у вас, да? Знайте, що попереду, після вашого ризику, якраз буде і фінансово, і в кар'єрі, да, якісь зміни більші, кращі, вищі. Тройка пентаклів – це у нас ріст, перший ріст, перші зміни. Тому чудово.
Ризикуйте, наважуйтеся, тут у вас перспектива шикарна відкривається. І жовтенький камінчик, троєчки, третій варіант. Що вас чекає? Давайте дивитися, що вас чекає в сфері фінансів ближчим часом чи не ближчим. Загадуйте період собі самі. Так, дивимося. Дивіться, як я гарно помішала, і помірність у нас випадає другий раз. Ну, якщо другий варіант у нас сумнівався, то третій варіант уже все руйнує. Три старших аркана. Ви дивитесь уже на цю башню. Да? У вас цей період уже якби настав. Другий варіант готується до змін, а ви вже в цьому такому, цій енергії в потоці цих змін знаходитеся. Башня, ви вже рішилися на зміни. Ви вже виходите із закритої позиції. Да? Давайте дивитися. Тут якась конкуренція у вас. Можливо, ви конкуруєте за підвищення, да, за якісь фінанси. Ну, ви будете переможцем, ви будете задоволені. Ваша руйнація – це руйнація, да, як це сказати, якихось нижчих енергій. Ви від цього відштовхнетеся. Можливо, вам здається, що зараз ваш світ рушиться і нема перспектив, наприклад, звільнення з роботи може бути, да? Немає якоїсь перспективи, але ви знаєте, що це на краще, це вас виштовхне, оця боротьба, оця башня, ця руйнація вас виштовхне на новий рівень. Ви уйдете з цього положення, коли вам платять копійки, ви підете вверх, ви підете вперед. Можливо, ви будете мати свою справу, або матимете підвищення якесь, яке вам страшно, яке вам так вдавалося неабияк, сталося несподівано, ви, можливо, не сильно до нього були готові. Да? Башня в нас несподівано все. Ну, в будь-якому випадку ви будете задоволені, фінансова карта випадає хороша. Так, давайте ще одненьку карту подивимося, ще одну для вас хочу дістати. Імператор, шикарно. Ну, ви тут йдете, і тут у нас колісниця, ви йдете вверх. Це поштовх до гори. Ви піднімаєтеся. У вас тут шикарні карти, у вас будуть і фінанси, і кар'єра. Тут не просто фінанси, що вам хтось може там дав, там ви отримали. Тут ви будете головною чи головним, да, в своєму житті, і ви будете здобувати якісь звання. У нас імператор про власть, да? Ви будете мати якийсь статус, який буде ще приносити вам гроші. Ну, шикарно, третій варіант. Я вас вітаю. Мені здається, шикарний варіант у нас получився. Ну що ж, я вам дякую за увагу. Запрошую всіх підписатися, поставити вподобайки і до нових зустрічей. Па-па!